І починаємо із неймовірного, я дуже на це сподіваюся, успіху для України. Уже за кілька годин у Сполучених Штатах запустять ракету «Antares». І її місія буде великою мірою залежати від українських інженерів, конструкторів, робітників і науковців. Рік тому подібний старт «Antares» із російським двигуном завершився вибухом. До того ж почали діяти американські санкції проти Росії, тож американці круто розвернули проект у бік Києва. Чи вдасться Україні перехопити один із найприбутковіших і наймодерніших бізнесів у світі – космічний? Ми запитаємо Наталку Пісню, вона на живому зв'язку із Вірджинії, поблизу космодрому, зведеному на острові Волопс. Наталко, звучить неймовірно, але, схоже, американський «Antares» переходить на українські носії. То що означає, наскільки важливим для нас є сьогоднішній нічний запуск? Наталю.
Вітаю, Алла. Насправді він є надзвичайно важливим. До запуску залишаються лічені хвилини, ой, перепрошую, години. Ракета віднесе до Міжнародної космічної станції космічний корабель із 2,5 тоннами вантажу на борту. Це будуть продукти харчування, а ще спеціальні матеріали для проведення наукових досліджень, зокрема дослідження згоряння швидкості палива у умовах невагомості. Цей велетень злетить, <laughs> я перепрошую, але в цей момент тут всі у нас стають дуже забобонними. Отже, старт Antares заплановано на 20-ту годину, 3 хвилини за часом місцевим. Це буде 3-я година ночі, 3 хвилини за часом київським. І дуже важливо, щоб українці цей момент не прогавили, не проспали. Чому? По-перше, старт ракети – це красиво, це видовищно, це цікаво, це не відбувається кожної хвилини.
We have ignition. We have liftoff.
А по-друге, саме перші 3 хвилини від моменту запуску є вирішальними для подальших кількох років української аерокосмічної галузі.
And we have liftoff of Antares, beginning the journey of its Beta Mode 6.
Поясню, чому. Основна частина першого ступеня Antares зроблена саме українським конструкторським бюро «Південне», машинобудівним заводом Макарова, Хартрона Кросом, Київприладом, Рапід Чезаро і запорізьким Хартрон Юком. Їхні представники мають з'явитися на майданчику вже за кілька годин. Саме український перший ступінь
Propulsion systems on stage one performing well at this point.
здійме ракету з землі і виведе її на потрібну траєкторію у повітрі.
Attitude is nominal. Very minimal steering commands at this point in the mission.
Летітиме вона ось так. І, власне, ці перші хвилини є надзвичайно важливими для України.
Antares is making second on this mission.
Український перший ступінь – одна з найбільших частин Antares, він 42 метри заввишки, так от 27,7 метра – це, власне, становить український перший ступінь.
We're sending signals on its first journey of many.
Якщо порівнювати його з людським зростом, наприклад, з моїм, то з першого ступеня Antares можна зробити 17 мене або 400 мене, якщо порівнювати із вагою. Тут важливо зауважити, і важливо, щоб мене почули і українці, і американці, бо на дуже багатьох шанованих західних вебсайтах і інших медіа, зокрема і в Вікіпедії, зазначено, що Antares – це американо-російський проєкт. Так от, тут треба внести корективи, бо Antares – це спільний Україно-російські проєкти. Саме з росіянами НАСА має дуже сумний досвід співпраці.
25,000.
Бо 2 роки тому, у жовтні 2014-го, попередня ракета із двигуном, виробленим російською компанією «Енергомаш» і переробленим під американські стандартами компанією «Аероджет», вибухнуло у повітрі майже одразу після зльоту.
And we have liftoff of Antares, the Orbital 3 mission covering 7 minutes. Got main engines at 108%. Avionics power nominal.
І фахівці, які були присутні на той момент і у контрольній кімнаті, і на майданчику, кажуть, що ніколи не уявляли собі, як це спостерігати за тим, як фактично вибухають у повітрі 2 роки невпинної праці, 25 мільйонів доларів. Саме таку суму оцінили збитки, завдані вибухом і злітному майданчику, і ракеті в цілому. Подальше розслідування з'ясувало, що проблема і несправність були у двигуні, однак чи була це заводська несправність, чи якийсь інший брак, розслідувачі так і не з'ясували. У цілому Antares доволі особлива карма. У вересні 2013 року його старт скасували за 9 хвилин до старту, а цьогоріч його мали запустити ще на початку вересня, але постійно сували дату запуску через погодні умови.
Engine start. Liftoff of the Antares stage 1 test mission. Engines at 108% and nominal.
Отже, якщо старт буде вдалим, тут треба тільки схрестити пальці, то Antares буде на орбіті, ось там, вже у середу з самого ранку за вашингтонським часом.
30 seconds APS the International Space Station. Engines remain nominal. ESS is disabled. We have stage 1 separation.
І, власне, якщо знову ж таки запуск буде вдалим, то це відкриває для України дуже широкі можливості, горизонти подальшої співпраці з НАСА та Orbital. Це компанія, яка відповідальна за проект Antares в цілому, тому що саме вони мають дуже амбітні плани запуску ракетоносіїв на місяць і Марс, і, відповідно, розглядають Україну і її ракетників як дуже відповідальних потенційних партнерів. Студія.
Дякую, Наталко. Удачі всім нам. Отже, о 3 годині ночі сьогодні може відкритися новий зоряний простір для українських ракетників. Сподіваюсь, що добрі космічні новини почуємо вже завтра вранці. Наталка Пісня, як ви бачите, стежить, щоб усе склалося для України вдало.